В одинадцятій студенти вишикувалися перед головним корпусом університету. Світлана Павлюк приїхала з селища Локачі. Каже, хотіла розділити свято із донькою-першокурсницею.
Мені дуже важко. Це перша дитина, яка пішла в світ. Ще маю вдома маленького хлопчика, то, то для мене важко. Ну так, переживаю.
Першокурсниця Юлія Лещук ітиме разом зі студентами факультету хімії, екології та фармації.
Від старших курсів ми дізнавалися, що є така традиція, що це хода в мантіях по всьому місту, що це урочисте святкування. І я чекала цього дня, бо ми вже ще вчора обговорювали, як це буде відбуватися. Сьогодні зранку брали мантії, вдягали, приміряли, і це було класно.
Викладачка Світлана Богдан каже, урочисту ходу започаткували п'ять років тому.
Це як своєрідний акт єднання, так, корпоративного. І, врешті-решт, почувати себе частиною спільноти університетської – це дуже гарна і така слушна нагода.
Об одинадцятій тридцять студенти, їх родичі, викладачі рушили від університету проспектом Волі, далі по вулиці Винниченка, проспектом Василя Мойсея, вулицями Шопена та Ярощука. Рух цими вулицями перекрили на півтори години. За безпекою та порядком стежили дві групи поліції діалогу та п'ять екіпажів патрульних. Чергували дві бригади швидкої допомоги, вибухотехнічна служба, розповів начальник сектору превентивної комунікації поліції Василь Климюк. Каже, кількість учасників не рахували, хода минула без порушень громадського порядку. Лучани і водії ходу і перекриття руху транспорту коментували так.
Мені нічого не заважає, я приймаю таке, як воно є. Так що все нормально.
Під час того карантину, я думаю, що може воно і трохи лишнє те.
Наша мама декан міжнародних відносин. Вона нас, ми чекаємо її, коли колоні пройде. Так що ми, синочка, розкажи ти. Він стісняється ще говорити.
Для студентів буде згадка і будуть пам'ятати все життя, що вони от були на такому святі, що для них організували таке свято. Мені подобається.
Зі слів речника університету Андрія Мошкуна, хода тривала орієнтовно півгодини. Участь у ній взяли майже три тисячі людей. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.